Знайшли можливість і час зустрітися разом, зустрітися зі мною у літературній світлиці Заліщицької міської бібліотеки. Що ви приїхали, прийшли. Мені це надзвичайно важливо. Я ще раз вам сердечно і уклінно дякую. Мене запитала модераторка Богдана Богданівна, вона також є і письменницею, авторкою поетичних і прозових творів, виданих книг, філологинею і моєю подругою, як ви вже чули. Вона запитала мене про вихід у світ нових збірок. Я хочу сказати, що в житті кожної людини, незалежно від того, чим вона займається, є оточення, яке її підтримує, надихає, дає поштовх до цікавих ідей, до творчості. І у мене було теж таке оточення. Свого часу, коли я розпочала роботу у Заліщицькій районній газеті, я мала можливість спілкуватися на творчі теми з різними людьми. І цікавою особистістю був світлої пам'яті Василь Григорович Дрозд. Він на той час, коли ми з ним говорили про мою першу збірку, у 2012 році мав уже за плечима три своїх поетичних книжки. І він настоював на тому, щоб не писати в шухляду, а видати збірку. Я ще сумнівалася, і в мене є така натура, таке правило екзаменувати свої твори. Віршовані, прозові, публіцистичні, краєзнавчі. А який може бути екзамен для таких творів? Це спілкування з іншими творчими людьми, це публікація у літературних виданнях, в альманахах, збірниках. Тоді ти бачиш, чи твої твори мають належну оцінку, чи вони цікаві ширшому загалу. І я надіслала свої вірші у літературний журнал «Літературний Тернопіль», який на той час очолював Богдан Іванович Мельничук, редактор багатьох книг, головний редактор цього журналу і водночас цікава людина, краєзнавець, історик, драматург, письменник. Я тоді не була з ним знайома, але він, отримавши мої вірші, дав їм хорошу оцінку. Його рецензія була схвальною. І коли я отримала журнал «Літературний Тернопіль» 12-го року, де були опубліковані добірка моїх віршів, понад 20 віршів, мене це спонукало зрозуміти, що можу все-таки я підготувати збірку до друку. Таким чином, у 2012 році побачила світ моя перша книжка «Гармонія протилежності».
І важливо кожному авторові відчувати плече підтримки колег по перу. Для мене це були люди, які спілкувалися зі мною щиро, відверто, говорили про мої недоліки, помилки, а також відзначали те, що, на їхню думку, було важливим. Це наші краяни, заліщани, тернополяни, літератори, які живуть у Києві, Каневі, на Хмельниччині. Це Василь Тракало, Володимир Кравчук, Василь Фольварочний, Євген Безкоровайний, Богдан Новосядлий, Любов Сердунич, Тамара Ткачук-Гнатович, Олександр Апальков, Михайло Андрейчин і багато інших. І, звичайно, я черпала свою наснагу із кола тих людей, багато з яких присутні сьогодні в цьому залі. Наша Заліщанщина надзвичайно творча, цікава і багата важливими іменами в літописі нашого краю. І не тільки краю, а, напевно, й України. І я вдячна всім і кожному, хто проявляв інтерес до моєї творчості, хто цікавився моїми віршами, прозою, публіцистикою. Це для мене завжди було важливо, тому що автор пише для людей, для дорослих і юних, для маленьких і зрілих. Звичайно, я хочу подякувати і своїй сім'ї, тому що без неї теж не було би можливостей виходу у світ жодної збірки. Тому що, як ви знаєте, сьогодні поет чи письменник повинен розраховувати також і на себе, на свої фінансові можливості. А це не так просто і не так легко. І я вдячна своєму чоловікові Василю Григоровичу Дякову, якого ви знаєте як талановитого вчителя, цікаву людину і творчу особистість. На жаль, він сьогодні не з нами, бо захворів, така от ситуація. Вдячна своїй донечці Наді, яка теж є людиною, яка цікавиться поезією, і, звичайно, світлої пам'яті моїй мамі Любові Петрівні. Кожен відгук на мої твори був і є для мене важливим. І сьогодні у цій залі присутні педагоги, бібліотекарі, присутні представники громади, які часто запрошували мене на літературні презентації, на літературні зустрічі. Це були дуже приємні, вражаючі заходи, такі, як і сьогоднішній захід, цікавий і наснажуючий, тому що після таких заходів хочеться жити, творити, писати, відчуваєш підтримку, плече людей, близьких тобі по духу. Звичайно, я хочу також згадати в цій залі людей, згадую, яких сьогодні і нема поруч з нами, але які теж підтримували мене. Я хочу згадати редактора районного радіомовлення Богдана Володимировича Папушка, тому що він завжди підтримував мене в тому, коли виходила нова збірка, то ми готували з ним радіопередачі на ці теми. І я рада тому, що сьогодні звучать пісні на мої слова Знаних музикантів і композиторів. Мені приємно, що сьогодні тут присутній Ярослав Гринишин, Василь Салевич. Ви бачили щойно композицію, яку підготували Роман і Марія Калиничі із Івана Золотого. Також Олег і Катерина Малики, які проживали у Ставках донедавна. Це люди, які побачили якесь зерно для своєї власної творчості у моїх віршах. Це для мене надзвичайно важливо і трепетно, тому що я сьогодні, побачивши всіх вас, в мене сильно б'ється серце. Мені дуже приємно і радісно, що я сьогодні вас усіх тут бачу. І хочу запропонувати вашій увазі вірші, окремі вірші із моїх поетичних збірок. Ці вірші, деякі з них стали, назви їх стали назвами збірок. Можливо, вони вас зацікавлять.
Оксана Іванівна, може вам ближче до цього мікрофона, а той залишити, так буде зручніше.
Спектральність слів. Ми всі від лона вже не бездоганні. За поворотом долі свіжий гріх. То груди в орденах, медалях, то в попелі, від голови й до ніг. Ніщо не стане добрим чи поганим, доки його оцінить хтось із нас, чи порубає душу ятаганом, або прославить, знісши на парнас. Спектральність поглядів недосконала, але шукаєм правду поміж слів. То перековуєм мечі в орала, то зводим замки з мрій та снів. На долю нарікати недоречно, пізнати істину не всякий варт, бо пошуки людські віками безконечні, в глибинах книг для думки справжній гарт. Терпке вино. Терпке вино, як помаранча осені. Крізь магістралі вен вже циркулює дощ, в душі трава ще з літа не покошена, й вулкан у серці, неспокійність площ. Вікно в стіні, ілюзія свідомості, німий крик вітру і шелест босих ніг. А взагалі то крок до невідомості, зима безжально плутає думки мені. У ці дні ми відзначали 210-ту річницю від дня народження видатної особистості великого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу прочитати вірш, присвячений йому. Духовний лідер.
Духовне лідерство Шевченка – снага правічна й сильна боротьби. Її плекали крізь тугі тенета ще гайдамаки славні, не раби. Верлан, Таран, Гаркуша, Гонта, і Грива, Залізняк, Медвідь. Вкраїнцям справжнього оплоту шукали правду, відповідь. Тарас вів люд, як добру паству, попереду, крізь біль доріг. Він просто йшов, він без лукавства, неправду геть гнав за поріг. Кобзар поета – мужня доля, письма святого вічний код, в нім гнів, страждання, поступ, воля, нескорений і в рабстві наш народ. Бо знав же геній, син і мати постануть на оновленій землі. Путь боротьби супроти супостата пройдуть раби малі оті німі. Пророк шукав дороговказ Ісуса, суворим був до себе й земляків, бо зневажав цинічну суть спокуси і мертвим, і живим учитись заповів. Він єсть народ, бо знав його він силу, козацьке войовниче стремено. Кобзар любив нещасну Катерину і наймичку, і вишневих снів садок. Свідомість нації, Тарас Шевченко, натхнення музи, пензля і пера йому служили вірно, щоб далеко священний глас у світ його лунав. Крізь роки і фортечні орські мури, через картини і поезії грім, розлуку з Україною й тортури не написати кілька з серця слів. Та книжечки Тараса захалявні і гайдамаки, й віщий заповіт, великий льох і вірші в казематі імперський розбивали грізний лід. Він світ змінив, пройшов Голгофу, кріпацтво не скорило, ні тюрма, солдатчина творити заборона, зерна неправди у душі не мав. Кожного з нас болить війна, яка зараз триває на теренах нашої України. Ми відчуваємо цей біль щодня. Ми тривожимося за тих, хто під обстрілами, за загиблих дорослих і дітей. Переживаємо за наших доблесних воїнів. Завдяки їм ми сьогодні можемо жити і працювати. Низький їм уклін і наша підтримка донатами і всім, чим можемо.
Проти війни пліч опліч. Сніжнопінна зима, брудно-сіра війна, ні, багряна вона, і не видно їй дна. Міст і сіл, кров і біль, з рани сліз гірких сіль, розстріл мирних людей, тероризм без ідей. Ворог біситься, рве, хлебче кров рідну, п'є, але вдавиться він, стріне праведний гнів. Браття, сестри, сини, ката зборемо ми, чорних днів настав час, в градах, смерчах Донбас.
Боюсь, що мені пам'ять не зараз.
Та віддавши його, втратим частку свого. Це України земля, люди, шахти, поля. Путін Крим наш забрав, не спинився, не став. Відрубає Донбас і за Луганськом до нас. Встромить в Київ клин меч, зорекрай навпростець, через села й міста закривавить серця. Ось у тому то й річ, аби йти всім навстріч темній силі війни проти бойні чуми. Бо вкорочує вік жертв і ран скорбний лік. Вірим, вистачить сил, бо вернуть спокій, мир. Просим Бога щодня, вся українська рідня, кожен з нас волонтер, молитов і пожертв. І розплата гряде, ворог ниций впаде. Переможемо ніч, кожен з нас пліч опліч. Жертовність. Українська земля лемешами від градів поорана, її грудки від крові масні, але ні, не подолана. Мати Божа схиляє над тим, хто на чатах покров, проростає крізь гільзи й осколки вселенська любов. Українські сини не впокорені силою мороку, їх чуби пахнуть потом, боями, вогнями і порохом. Але янголи босі у них за спиною стоять. Легкокрила опіка, Господня підтримка і рать. Над розтерзаним світом зоря Вифлеємська зажевріє. У сирітських очах поміж сліз, втрат, поранень надія є. На вівтар Україну жертовно поклала життя, щоб без ірода долю дітей повести в майбуття.
Сокровенна поезія. Поезія, мов лики откровення, виймає з серця сокровенне, на суду чи хвали тарелю лишає слід на білому папері. Думки то плутаються, то стають в колони і б'ють святково, як церковні дзвони, то мулкою млоять під серцем, то враз зриваються до герцю. І рими тужно квилять над тобою, і долю болем тчуть, ведуть до бою, дорогою катарсису розвою, щоб чашу обминуть з бідою. Поезія з молитвою зійдеться і пристрасть з мислію зіткнеться, щоб на олтар душі покласти знову чуттів і мудрості палку розмову. Зрілість. Мінорним акордом вривається осінь у літню мажорність октав. Запахло смолою вологою сосен, пожухлістю стомлених трав. Так молодість раптом свій біг зупиняє, як зрілість ступа на поріг, і листя прикраси із себе скидає, на мул відкидає з доріг. Веселощів, мрії, ще ніжне стебельце, та вже ностальгує єство за свіжих чуттів чистим плесом озерця, легким і безхмарним чолом. І що ж залишається, любий мій друже, натомість, без юності шат? Невже порожнеча, мов голос у лузі, а доля – фіксація дат? Навряд чи правдиву ми зможемо оцінку давати собі чи комусь, коли прийдем в зрілість без скарбу дорібку, а мудрість з життям не союз. Мінорним акордом вривається осінь в серпневу мажорність октав. Лиш той зупинитись цю мить не попросить, хто істину справжню пізнав. Дякую щиро і хочу запропонувати вашій увазі пісню «Мінорним акордом вривається осінь». Автори Катерина та Олег Малики. Вони цю пісню побачили і цей вірш по-своєму.
Меню.